Як сказати англійською бойова готовність до бою, припинити бій? Як англійською звучать команди зайняти укриття, відступати та тримати позицію? Виконання яких дій передбачає команда Make Safe? Та які команди подаються піхоті, а які артилерії? Я Олена Чекрижова, вчителька. Це Армійська англійська, канал із мовної підготовки для українських військових. І в цьому відео ми розберемось, які команди та застереження англійською ви можете почути від іноземних інструкторів на навчаннях або під час виконання спільних бойових завдань з іноземними колегами. Підписники нашого каналу давно просили мене зробити такий урок. І він дійсно буде важливий, бо якщо ви працюєте з іноземцями, то маєте розуміти одне одного. Помилки і непорозуміння у комунікації військових можуть призвести до дуже неприємних наслідків. І перш ніж ми перейдемо до теми, нагадаю вам підписатися на наш канал, поставити вподобайку цьому відео. Можна авансом, якщо вам не сподобається, можете її відкликати. А також будьте уважні, щоб нічого не пропустити.
Make ready.
Приготуватися – це команда звести курок. Cock your weapon. Make ready також може перекладатися як до бою. Перекладачі, які працюють на навчаннях наших військових за кордоном, підказують мені, що на останніх двох ротаціях вони перекладали цю команду як «заряджай». Крім того, часто можна почути команду «cock the weapon» або «rack the weapon», що означає саме звести затвор.
Action stations.
Бойова готовність – це команда негайно зайняти бойову позицію. Go to your battle position immediately.
Push, push.
Команда до атаки. Команда продовжувати рух або дії.
Contact.
Контакт. Ворога помічено. The enemy has been sighted.
Open fire.
Відкрити вогонь. Start shooting.
Engage the target.
Або просто
Engage, engage.
відкрити вогонь на ураження.
Deliberate fire.
Помірний вогонь. Один постріл за шість секунд.
Rapid fire.
Швидкий вогонь. Один постріл кожні дві-три секунди.
Bursts. Automatic fire.
Вогонь чергою по чотири-п'ять патрони на постріл. Команди щодо вогню, перелічені вище, віддають піхоті – infantry, а команди, що ми розглянемо зараз, для артилерії або мінометів – artillery or mortars.
Fire for effect.
Вогонь на ураження. Fire as quickly as possible.
Adjust fire.
Скоригувати вогонь – це також команда для Artillery and Mortars. Вона означає «зробіть один постріл, щоб можна було спостерігати падіння снаряда». Fire one round so that its fall can be observed.
Unload.
Розряджай. Remove all ammunition from the weapon. Вийміть усі набої зі зброї. And ensure that it is clear. Та переконайтеся, що вона не заряджена.
Make safe.
Ця команда в Збройних силах Британії та Канади передбачає виконання таких дій. Вийміть магазин зі зброї, remove the magazine from the weapon, та перевірте and check, що у казенній частині ствола немає набоїв, that the breech is clear of ammunition. Натисніть на спусковий гачок, pull the trigger, і поставте зброю на запобіжник and apply the safety catch. Після чого під'єднайте магазин у разі необхідності. Then replace the magazine on the weapon if necessary. Перекладачі, що працюють на навчаннях наших військових у Британії, уточнюють, що в їх роботі Make Safe – це поєднання команд «розряджай» – unload плюс під'єднати новий магазин.
Weapons hold.
Команда, що дає дозвіл застосувати зброю тільки у цілях захисту.
Cease fire. Hold your fire.
Stop shooting – припинити вогонь, припинити стріляти. Також можна почути команду
Break contact.
припинити бій, вийти з бою, відірватися від супротивника або припинити його переслідування.
Go firm.
Тримати оборону. Stop moving and adopt a position of defense. Припинити рух і зайняти позицію оборони.
Hold your position.
Тримати позицію.
Take cover.
В укриття. Find yourself some protection from enemy fire. Знайдіть собі захист від ворожого вогню.
Go down.
Вниз, на землю, лягай. Це команда понизити силует.
Medic to the front. Medic!
Команда медику перейти в головну частину колони групи, якщо щось сталося, наприклад, обстріл або міна.
Halt! Stop.
Стій. Stop moving immediately. Негайно припинити рух.
Retreat. Push back.
Відступати.
Подивімося на деякі команди застереження warnings, які ви також можете почути.
Tank action.
Танкова атака. Prepare to engage armored vehicles. Підготуватися до бою з бронетехнікою.
Gas, gas, gas.
Газ – це сигнал, що chemical agent has been used, що було застосовано хімічну речовину.
Incoming.
Це попередження про наближення і ймовірне падіння ворожих снарядів на позицію. Shells are about to land on our position.
Abandon ship.
Дослівно покинути корабель. Команда сигналізує про те, що судно ось-ось затоне. The vessel is about to sink. Сідайте в рятувальну шлюпку. Get into a lifeboat.
Debus.
Вийдіть із машини. Get out of your vehicle.
Dismount.
Це команда лідера відділення моторизованої піхоти спішуватись, висаджуватись, злізати з транспортного засобу. Напишіть в коментарях, чи був корисний вам цей урок і які ще команди та застереження англійською вам знайомі. Бо, звісно, ми розглянули не всі команди, якими військові послуговуються у своїй роботі. Якщо матеріал нашого каналу вам подобається і ви вивчаєте англійську разом з нами, порекомендуйте наш канал вашим знайомим. Вони подякують вам за це. Можливо, не сьогодні, але в майбутньому обов'язково. Я Олена Чекрижова, вчителька на каналі Армійська Англійська, де ми вивчаємо граматику та лексику, що стане у пригоді українським військовим. Дякую всім, хто нам допомагає, і всім, хто нас обороняє. Побачимось у наступному уроці.